Перший тиждень літа був особливим. У межах урядової ініціативи плічоплічі згуртовані громади сміла гостину зустріла 15 дітей із Роганської громади Харківщини території, що щодня живе в тіні війни. Тож ці дні стали для хлопчиків та дівчат маленькою паузою, ковтком спокою, тепла і дитячого щастя. Завдяки спільним зусиллям міського голови Сергія Нанка, його профільного заступника Тетяна Карло, управління освіти молоді та спорту, а також закладів освіти для гостей було організовано насичену програму: захопливі екскурсії, пізнавальні тренінги, творчі майстер-класи, веселі конкурси, спортивні змагання, Обмін досвідом та щире спілкування. Кожен день був наповнений життям. Симілі дуже цікаво, тому що дуже красиві міста є, де погуляти. Більш цього мені сподобалось, коли ми ходили на пікнік з шостим, сьомим та восьми класом. Ще ми ходили в парк. Там дуже цікаві площадки. Дуже цікаво все було. Нас зустріли дуже гарно, а я перший раз була в смілі. Мені дуже сподобалося. Найбільше мені запам'ятався тисяча столітній дом, а ще поряд ми побачили його онука. Ще ми ходили по багатьох музеях. Я дуже хочу приїхати ще раз сюди. Мені дуже сподобалася Сміла, Мені сподобалось, коли ми їздили до резиденції Богдана Хмельницького. Взагалі дуже гарний. Все тут дуже гарне, дуже гарне місто. Мені тут дуже сподобалось. Я б хотіла побувати тут ще раз. Незабутні враження залишила екскурсія до Смілянського краєзнавчого музею, яку провела для гостей його директорка Надія Вілентко. Діти з цікавістю розглядали археологічні знахідки, знайдені на території Черкащини, серед яких були знаряддя праці, прикраси, посуд. Привабила дітей експозиція старовинних прасок. Хлопчики цікавились зброєю, часів козацтва Другої світової війни. Не залишились поза увагою дітей грамофон, патефон та магнітофон, що також вже стали історією показала директорка музею гостям і унікальні видання Шевченківського кобзаря, що зберігаються в музеї. Розповіла про видатних людей нашого краю, ознайомила із експозицією, присвяченою страшним часам голодомору. Яскраві барви подарувала дітлахам виставка картин майстрині народного мистецтва України Вікторії Філь, які також представлені в музеї Сміли. Вразила школярів і легенда про смілу, яку діти чули вперше. Яскравим завершенням насиченої програми став творчий захід Нескорені покоління, під час якого діти розкрили свої таланти та вразили щирість виступів діти приїхали з різними історіями, але зі спільним, спраглим до миру серцем. А сміляни зробили все, аби подарувати їм світлі спогади, нові знайомства і трішки емоцій. сміху, захоплення і безтурботності. Велика дяка смілі. Місто дуже гарне, дуже крайовниче, дуже щирі. Люди, дуже теплі. Ну я не знаю, ну такі неймовірні. Дуже приємно, що ми тут ну, побували, що нас запросили. Дуже вдячні міському голові та команді, всім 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 людям, хто нас приймав, хто з нами був, хто до нас сміхався, а всміхалися геть усі, навіть люди, які просто ходили по вулиці. Діти говорять доброго ранку! Всі доброго ранку! Це дуже добре, це неймовірно. Для дітей з Руганської громади візиту смілу це не просто цікаве дозвілля. Найголовніше це щирі емоції і моменти радості, що вселили в дитячі серця надію, спокій, любов і нові мрії. Дякуємо! Сьогодні гості вже вдома, але точно частинка сміли залишиться з ними у серці, у пам'яті, у спогадах, до яких вони ще не раз повертатимуться.